Польщу змін в політиці Вашингтону говоримо з гостем студії, генералом, екс-заступником голови Бюро національної безпеки Польщі Романом Полком, який зараз приєднується до нас на прямому зв'язку. Доброго дня, пане генерале. Як ви оцінюєте результати Європейського оборонного саміту? Рішення про переозброєння, на вашу думку, не є такими, що запізнилися у часі? Чи чуєте ви нас?
No zdecydowanie te działania są spóźnione.
Ці дії трохи запізнені, я не маю жодного сумніву.
Tu nie mam najmniejszych wątpliwości. Europa wciąż jest w szoku, bo okazuje się, że prezydent Trump dokonał takiego zwrotu o sto osiemdziesiąt stopni.
Європа все ж таки перебуває надалі в шоці, тому що президент Трамп здійснив е, е, такий розворот на сто вісімдесят градусів.
Właściwie nie, nie, nie stawia żadnych roszczeń czy żądań wobec strony rosyjskiej, aby zaprzestała zbrodni wojennych, a stawia mnóstwo roszczeń i żądań i z pozycji siły rozmawia czy to z Ukrainą, czy z Europą.
Він, він навіть не має жодних претензій щодо Російської Федерації. Він диктує з, з, з позиції сили свої, свої вимоги Україні і Європейському Союзу.
I to jest z pewnością ogromny szok. Zdaliśmy sobie teraz sprawę w Europie, że musimy budować własną autonomię strategiczną i stąd też, jak do tej pory padało wiele słów, no to teraz miejmy nadzieję, że Europa w końcu przejdzie do działań i te osiemset miliardów po prostu w krótkim czasie rzeczywiście spowodują, że Europa zbuduje potencjał zbrojeniowy, który będzie w stanie być czynnikiem odstraszającym dla samej Rosji.
Це для нас шок. Ми зрозуміли, що нам потрібно будувати власну стратегічну автономію, і досі говорилося про це, то я сподіваюся, що ми від розмов перейдемо до дій, і тих вісімсот мільярдів у короткій часовій перспективі спричинять те, що Європа збудує зброєннєвий потенціал, який буде чинником відлякування для Росії.
Dość powiedzieć, że Europa ma dziesięciokrotnie większy budżet niż Rosja.
Слід згадати, що Європа має десятикратно більший бюджет від Росії.
Dość powiedzieć, że Ukraina przez te trzy lata pełnoskalowej wojny mocno nadwyrężyła zdolności bojowe samej Rosji, a Rosja, żeby utrzymać się w tej wojnie, wydaje czterdzieści procent własnego budżetu na zbrojenia.
Україна три роки під час повномасштабної війни сильно пошкодила потенціал російський, а Росія видає по сорок відсотків свого бюджету на озброєння.
To, to była wojna na wyczerpanie, wystarczyło wytrzymać.
Це є війна на виснаження.
Niestety prezydent Trump podał rękę Putinowi, stąd też Europa musi podjąć tą rękawicę.
На жаль, Трамп подав, простягнув руку Путінові.
A oczywiście tu jeszcze jedną rzecz chciałem podkreślić, mówiąc Europa, mówię także Ukraina, bo nie wyobrażam sobie teraz, ani w przyszłości, aby Europa popełniła ten sam błąd, który miał miejsce wcześniej, że Ukraina wciąż czeka na przyjęcie do Unii Europejskiej, że zasoby, którymi dysponuje Ukraina, zasoby surowcowe, potencjał przemysłowy, a teraz także doświadczeni w boju żołnierze, no nagle wpadliby w ręce kremlowskiej władzy.
І я би хотів ще сказати про Європу. Я маю на увазі теж, і, і коли говорю про Європу, говорю про Україну. Я не собі не уявляю Європи без України. Європа мала таку помилку, здійснила, що Європа ще, що Україна ще не є членом Європейського Союзу. І Україна має великий потенціал економічний, якщо йдеться про ресурси природні, але так само військовий потенціал.
Пане генерале, Євросоюз виділяє кошти, в тому числі Україні, переозброїться Європа, але Росія устами Міністра Лаврова каже, що введення будь-якої миротворчої місії на територію України це буде призведе до прямого конфлікту між країнами НАТО а Росією саме. Як в такому, в таких обставинах можна взагалі вводити миротворчий, миротворчу місію? Чи це буде пряма загроза точно для Європи?
No toż rzeczywiście słyszymy dokładnie to, co mówił Ławrow.
Ми справді слуємо те, що говорить, говорить Лавров.
Rosja nie zrezygnowała ze swoich celów w tej wojnie.
Росія не відмовилась від своїх цілей в, в цій війні, а метою є витиснення США з Європи і підважити вірогідність НАТО.
Celem tej wojny jest wyparcie Stanów Zjednoczonych z Europy i podważenie wiarygodności sojuszu NATO. Stąd też absurdalnie brzmią słowa prezydenta Trumpa, który mówi o tym, że Putinowi można wierzyć, Putin dąży do pokoju.
І тому абсурдно звучать слова президента Трампа, що Путінові можна вірити, що він прагне миру.
Otóż, otóż nie. To jest zbrodniarz wojny, to jest bandyta.
А, ні, це бандит, це воєнний злочинець, злочинець і розмови президента Трампа будуть нас, так, так, мати таку ефективність, як розмови про об'єднання Кореї, Кореї Північної Південної.
Obawiam się, że te rozmowy prezydenta Trumpa o pokoju będą równie skuteczne, jak w pierwszej kadencji rozmawiał o pokoju czy zjednoczeniu, zjednoczeniu Korei z, z Kimem. Otóż y, należy stać po stronie ofiary, należy doskonale wiedzieć, kto został zaatakowany i kto tą wojnę może przerwać w jeden dzień, wycofując własne siły, własne wojska z terytoriów okupowanych.
Треба стояти на пліч-опліч з тим, кого заатакували, хто став жертвою агресії, і аж поки не усунуть усіх окупаційних військ з окупованих територій.
I w zasadzie trudno tutaj cokolwiek tak naprawdę dodać. Jedynie jaką rację należy przyznać Trumpowi, Europa bardzo zaniedbała własne bezpieczeństwo.
Єдине, у чому має слушність Трамп, це те, що Європа занедбала питання безпеки.
Unia Europejska wydaje dwadzieścia procent na bezpieczeństwo w stosunku do innych krajów, które uczestniczą w NATO.
Європейський Союз видає двадцять відсотків
I to trzeba zmienić. Z pewnością to musi się zmienić.
на оборону порівняно з іншими країнами-членами НАТО.
Dociera już coraz bardziej do, do przywódców państw Unii Europejskiej świadomość, że porażka czy Ukrainy w tej wojnie będzie tak naprawdę zachętą dla Putina, żeby pójść dalej, żeby mieć kolejne zdobycze terytorialne, żeby wrócić do tej minionej epoki, w której Polska była okupowana przez Związek Sowiecki.
Це повинно змінитися, і це розуміють дедалі більше очільники європейських країн. Вони мають свідомість того, що поразка України в цій війні буде так направду заохоченням для Путіна, щоб йти далі, щоб мати наступні територіальні здобутки. І ми пам'ятаємо, як Польща була окупована
Пане генерале, але ви, ви кажете, що Європа переозброїться, що вона правильно робить, що ви тут теж підтримуєте Дональда Трампа щодо того, що Європа має на кінець-то сама себе захистити, але чи ці всі дії, вони не є спізненими?
Совєтським Союзом.
Te działania są spóźnione, aczkolwiek dzisiaj Europa dysponuje potencjałem, który jest w stanie zrównoważyć agresję Rosji.
Вони запізнені, але нині Європа має потенціал, щоб врівноважити агресію російську.
Chociażby przewagę mamy dużą, jako Europa sama, w siłach powietrznych.
Ми маємо, маємо перевагу в повітряних силах, у технології, в сучасних технологіях і, звичайно ж, і теж економічну перевагу.
Mamy przewagę też w technologii, w technologiach nowocześniejszych. No i oczywiście, tak jak gospodarka rosyjska, teraz Ukraina tak naprawdę dała nam czas, żeby,
Нам Україна дала, подарувала час, щоб відбудувати і, і повернутися на ті рейки, що, що ціла Європа дбає спільно про свою безпеку.
żeby odbudować, żeby wrócić na tory, gdzie Cała Europa wspólnie myśli o własnym bezpieczeństwie. Ja myślę, że celem głównym Putina dzisiaj jest podzielić państwa europejskie.
Ціль Європа є посварити між собою.
Ma tego konia trojańskiego w Europie, Orbana, który rozwija tą solidarność, ale jednak słyszymy głos prezydenta Macron czy głos premiera Wielkiej Brytanii, głos wielu przywódców, którzy nawet z Włoch chociażby, którzy mówią, że po prostu trzeba dzisiaj działać razem.
Він має троянського кота, коня як Орбана. Але як ми почуємо, що говорять лідери Франції, Німеччини чи Італії, то вони всі говорять, що нам треба всім разом діяти.
Mamy Turcję, która jest drugim państwem w NATO.
Навіть Туреччина, яка має є у НАТО, нам треба згуртувати наші шеренги.
Teraz nie mamy innego wyjścia, tylko trzeba zewrzeć szeregi. Sądzę, że ta gospodarka europejska jest w stanie nawet niedużym kosztem, bo to jest w stosunku do możliwości Europy nieduży koszt, w krótkim czasie jednak przywrócić produkcję amunicji, środków bojowych w takim stopniu, żeby i wesprzeć Ukrainę, i zbudować potencjał odstraszania.
І я гадаю, що економіка європейська навіть невеликим коштом відносно в короткий термін повернути виробництво боєприпасів на такий рівень, щоб і підтримати Україну і збудувати потенціал для відлякування.
Dość powiedzieć, że to taki zimny prysznic, który
Це є
Пане генерале,
no, spowodował,
холодний душ, можна сказати.
пане генерале, якщо повернутися від Європейського Союзу все ж таки до, до України, як ви вважаєте, спочатку зупинка е, допомоги військової зброї американської, тепер зупинка е, розвідданих, якими користувалися військові українські.
tak?
Чи, на вашу думку, не є це таким примусом для України сісти за стіл і провести прямі переговори з Кремлем?
No to jest ogromny problem.
Це величезна проблема.
Powstrzymanie czy przyblokowanie, yy, dzielenia się informacją, oczywiście tych danych wywiadowczych dla Ukrainy, no to powoduje, że Rosja może uzyskiwać efekt zaskoczenia, że środki ataku powietrznego mordują cywili, kobiety i dzieci, niszczą infrastrukturę krytyczną, no bo bez informacji wywiadowczych trudno skutecznie przeciwdziałać takim atakom.
Ці, це заблокування тими надання інформації розвідувальної для України, Росія може зненацька атакувати, вбивати цивільних осіб, дітей, жінок, і знищувати критичну цивільну інфраструктуру.
No jest to szantaż godny terrorysty, a nie nacisk na to, żeby skłonić Ukrainę, aby siadła do stołu negocjacyjnego.
Це є шантаж, який є гідний терориста. А, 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 я переконаний, що президентові Зеленському, як нікому іншому, залежить на мирі.
Ja jestem przekonany, że prezydentowi Zełenskiemu, jak nikomu innemu na świecie, bardzo zależy na pokoju, ale jedyne, czego oczekuje, co cały czas podkreślał, to gwarancję bezpieczeństwa.
Але єдине, що я, що він очікує, це гарантії безпеки.
Nikt nie chce kolejnego memorandum budapesztańskiego, które Ukraina podpisała, które było gwarantowane, a które tego bezpieczeństwa Ukrainie nie dało.
Ніхто не хоче чергового Будапештському меморандуму. Україна підписала його і гарантували безпеку для України, але ніхто її не забезпечив.
Nikt nie chce kolejnych porozumień mińskich. Nikt nie chce takich misji pokojowych, które mógłbym tutaj wymieniać nawet w dawnej Jugosławii, w Srebrenicy chociażby, gdzie wymordowano osiem tysięcy ludzi, które nie są gwarantowane.
Ніхто не хоче якихось місій миротворчих, таких як було в Сребрениці в колишній Югославії, коли було замордовано вісім тисяч осіб.
No, Ukraina po prostu chce prawdziwego pokoju, a nie dania czasu Putinowi, aby przegrupował swoje siły i przygotował kolejną agresję.
Бо Україна хоче справжнього миру, а не для того, щоб дати час для Путіна, щоб він перегрупував свої сили і підготувався до наступної агресії.
Пане Романе, міністр оборони Польщі пан Косіняк-Камиш каже, що Польща по, маємо таку стратегію, щоб тримати Росію подалі від кордонів Польщі. Звучить це логічно, але як насправді це зробити, коли саме власне Америка, наш головний союзник, ну і український, до речі, теж, зупиняє військову допомогу, і не тільки військову, бо гуманітарну для України?
Pełne wsparcie dla Ukrainy. Europę stać na dużo więcej niż Ukrainie daje.
Повна, повна, повна підтримка для України. Європа може собі дозволити значно більше, ніж це робить зараз.
Dużo więcej. Europa naprawdę dzisiaj ma całkiem spory, nowoczesny potencjał.
Європа має
I jednocześnie uruchomienie produkcji.
сучасний потенціал потужний і, і зробити, пришвидшити виробництво.
Polska na początku zrobiła bardzo dobry ruch. Przekazała czołgi, rzeczywiście osłabiła w ten sposób gotowość własnych sił.
Польща переказала Україні танки, ослабла готовність своїх сил, але краще для, для польського, з польської, з польського погляду.
No ale przepraszam, chyba lepiej jest dla Polski tutaj, z punktu widzenia polskiego tylko mówię, że ta wojna toczy się poza naszym terytorium.
Є краще, щоб війна велася, можливо, це е, звучить цинічно, брутально, краще не допустити війни на свою територію.
Ja wiem, że to brzmi strasznie brutalnie, niż dopuścić do tego, żeby Rosja zdobyła Ukrainę i z tym potencjałem, który wzmocniłby jeszcze siły rosyjskie, uderzyła na Polskę i żebyśmy walczyli na terytorium Rzeczpospolitej.
Краще ж не допустити, щоб Росія здобула, здобула Україну, завоювала її і, збільшивши свій потенціал, заатакувала Європу.
To w interesie Europy jest, żeby teraz zadbać o to, aby wojska rosyjskie nie przekroczyły linii Dniepru, aby zostały tam, gdzie są, a w miarę możliwości doprowadzić do sytuacji, aby no, po prostu ten imperator musiał się wycofać, bo w jaki sposób oddzia- będzie to oddziaływało na Putina, jeżeli
В інтересі Європи є те, щоб подбати про те, щоб війська Росії ніколи не перетнули Дніпра і залишились там, де є, і в, мар... в міру, в міру можливостей, і, і щоб цей імператор пізні... вийшов, бо якийсь,
Скажіть, до речі, щоб не допустити війну у Європі,
okaże się, że ta agresja jest dla niego korzystna.
щоб, щоб він вийшов з
заява, заява президента Франції про те, що Франція готова власним таким ядерним потенціалом накрити ядерним щитом усю Європу. Як гадаєте, чи дійсно Франція має такі можливості і потужності? На жаль, на жаль, втр...
Przymroziło ekran, ale już jestem.
Ага, є зв'язок, є зв'язок.
Пане генерале, ви чуєте нас?
Tak, otóż,
Ми вас чуємо, будь ласка, відповідайте, так.
Угу. Ви, ви чули питання про ядерку, так?
otóż no przede wszystkim prezydent Macron, prezydent Macron w tej chwili rzeczywiście mobilizuje Europę, tak jak premier Wielkiej Brytanii.
Президент Макрон зараз е, мобілізує Європу, так як і прем'єр-міністр Великобританії.
I ten parasol nuklearny, ten czynnik odstraszania, no po prostu trzeba uruchomić dla całej Europy.
І цей, ця парасолька е, ядерна, це чинник відлякування, треба, щоб він працював для цілої Європи.
Już głosy zdenerwowania pojawiają się z samej Rosji, ale Putin karmi się strachem.
Є, звичайно, певні вже нервові голоси з, з Євросії, бо Росія, Путін годується страхом інших.
Im bardziej Europa czy świat się boi, tym bardziej agresywny staje się ten bandyta, ten terrorysta. Myślę, że rzeczywiście to, to są świetne, odważne działania prezydenta Macron i trzeba je popierać.
Чим більше боїмося ми, тим краще він себе почуває. Я думаю, що це є чудові відважні дії президента Макрона, і треба це підтримувати.
Пане генерале, ви навчалися за океаном, маєте багато знайомих серед американських військових. Чи можете нам сказати, як вони оцінюють останні події американської адміністрації щодо Росії, України та Євросоюзу?
No rzeczywiście jest to bardzo trudna y, sytuacja, bo wojskowi nie chcą się wypowiadać głośno, nawet jeżeli są to głosy krytyczne.
Це важка ситуація. Військові не хочуть голосно говорити, навіть якщо вони мають якусь критичну думку з приводу цього.
Cała propaganda w tej chwili ukierunkowana jest na to, żeby pokazać Ukrainę w jak Najgorszym świetle i nawet w mediach społecznościowych toczę takie spory, bo pokazywany jest prezydent Zełenski, który się kąpie gdzieś tam w dolarach, które otrzymuje z pomocy amerykańskiej.
Ціла пропаганда скерована на те, щоб показати Україну як в найгіршому світлі, навіть в соціальних мережах суперечки ведуться, показують президента Зеленського, який купається в доларах, в доларах, які одержує від американської допомоги.
No to w odpowiedzi wysłałem oczywiście też obrazek tego Putina, czy te obrazki z Buczy.
І я показав, наприклад, наші теж фотографії Путіна чи якісь там фотографії з Бучі.
No nawet, nawet rzeczywiście w Polsce też my mamy problemy.
В, в Польщі ми маємо теж проблеми з корупцією, але як це можна порівняти з цим варварством, який, який здійснює Росія, з тими, з тими знищеними місцями?
Mieliśmy, mamy problemy z korupcją, ale no jak to porównywać z tą skrają, skrajnym barbarzyństwem, które pokazuje Rosja, z mordami, z tymi zniszczonymi miastami? Tutaj nie ma najmniejszej wątpliwości. To są po prostu obrazki zniszczenia, obrazy zniszczenia tej barbarzyńskiej armii, która wszystko, co po drodze widzi, mieli.
То, а це, це є... Це є, це, це є картини знищень варварської армії, яка все, що є в неї на шляху, нищить.
A tu są jakieś, w kontrze tutaj atakowani są, atakowany jest przywódca Ukrainy.
Дякуємо. Дякуємо, пане генерале. Нагадаю, що на прямому зв'язку зі студією
Так, дякую. Дякую.
сьогодні ми говорили з екс-заступником голови Бюро національної безпеки Польщі генералом Романом Полком.
Dziękuję.